Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, скоро велике свято, Великдень, свято Пасхи, яке означає перемогу добра над злом. Готуються до цього свята заздалегідь, печуть паски, фарбують яйця. Пасха – це достаток у сім'ї. Головним символом свята були писанки. Вважали, що писанки приносять щастя, це символ сонця, тепла і вічності. Розфарбовані яєчка мають різну назву. Є писанки, це яєчко з нанесеним малюночком. А це красиві крапанки, бо прикрашаються крапочками. Яєчка, фарбовані в один колір, називаються крашанками.
Я вітаю вас, малята, і дуже прошу вас намалювати для мене писанки, щоб я могла покласти у великодній кошик і подарувати своїм друзям.
Малята, допоможемо Катрусі намалювати для неї і друзів писанку. Для малювання нам потрібна вода, пензлик, ватні палички, пробка для штампування, вирізана з паперу форма яєчка, фарби. Розпочинаємо свою роботу. Промиваємо пензлик, набираємо фарбу і малюємо лінію зеленого кольору. Зелений колір – це відродження природи. Промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу і малюємо жовтою фарбою сонечко. Це символ перемоги добра над злом. Знизу теж намалюємо сонечко. Намалюємо жовті промінчики, символ тепла і справедливості. Промиємо пензлик, наберемо синю фарбу і намалюємо зігнуту лінію, ніби небо. Синій колір позначає здоров'я. Промиємо пензлик, візьмемо пробку, змастимо її червоною фарбою і намалюємо квіточку. Квіточки – це символ діточок в сім'ї, а червоний колір – це колір радості, колір життя, колір любові. Ось так. І зафарбуємо пелюсточки.
Молодець.
Промию пензлик, наберу зелену фарбу і прикрашу листочками свою квіточку. Ось так. Промию пензлик, візьму вушну паличку і намалюю жовті крапочки. Яка гарна писанка у мене вийшла. Подивіться, малята. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я ж сама. Писанками люди обмінювалися, дарували їх рідним та друзям.
Дякую вам, малята, за такі гарні писанки. Бажаю, щоб ви зростали здоровими та щасливими. До зустрічі!